Інноваційні технології – шлях до щоденного розвитку. Навчальний процес повинен йти в ногу з часом, особливо тоді, коли чи не щодня у світі вигадують все нові програми та технічні засоби. Такого принципу роботи дотримуються у Летичівському Ен Ве Ка номер два.
Летичівська гімназія – це школа інноваційного розвитку, це експериментальний майданчик Міністерства освіти і науки України. І зараз в даному навчальному закладі впроваджується чотири експерименти всеукраїнського рівня. Ну і, звісно, щоб впроваджувати інноваційні технології, інтерактивні форми роботи, повинна бути техніка. Ми зверталися до політичної партії «За конкретні справи» в минулому році, так як перший гімназійний клас, який пройшов конкурсний відбір, впроваджувати ці технології ми мали би на чому. І ми дуже вдячні і втішені тим, що Вадим Миколайович Лозовий, будучи на нашому святі, дню народження гімназії, а також посвятив гімназисти, подарував інтерактивну дошку.
Минулого року за сприяння депутата Хмельницької обласної ради від політичної партії «За конкретні справи» Вадима Лозового навчальний заклад отримав першу інтерактивну дошку. Сьогодні тут працюють вже на таких чотирьох. Це зробило не лише навчальний процес більш цікавим для учнів, а й дало можливість обмінюватися досвідом під час проєктів та програм всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Це допомагає вчителям активно впроваджувати нові форми роботи, нові методи роботи, нові технології. І, звісно, вона допомагає в навчанні, тому що воно проходить цікавіше, інтерактивніше, візуально діти сприймають кращий матеріал. На сьогоднішній день ми маємо тридцять вісім призерів і переможців районних олімпіад. тридцять вісім. Пройшло тільки вісім олімпіад, попереду ще дев'ять.
Задоволені й вихованці гімназії такому способу навчання. Запевняють, рівень знань значно вищий, адже в першу чергу це сучасно та цікаво. Свої навики співпрацювати з мультимедійними інтерактивними дошками продемонстрували гостям під час відкритих уроків з української мови, фізики, математики та трудового навчання.
Ми займаємося з різних предметів, тому що в нас предмети такі більш такі математика, історія, українська мова, біологія.
Нам задають також всякі різні досліди. Наприклад, нам задавали зробити відео, як ми вимірюємо висоту дерева або висоту і товщину труби, яка стоїть у нас біля школи з математики. Нам було дуже цікаво виконувати це і можна показати на інерціальній дошці.
Мені, звичайно, подобається історія. Ми дуже часто використовуємо на цьому уроці на історію України і на всесвітній історії. Ця дошка цікава особливо на історії тим, що ми можемо побачити саме тих історичних діячів. Взагалі ця дошка – це просто для нас щось таке нереальне, і ми дуже-дуже раді, весь наш клас дуже вдячні всім людям, які долучилися і зробили для нашого класу просто, просто рай.
Покращувати навчальний процес, комфортні умови в навчальних закладах – це частина програми розвитку Хмельниччини, яку вже не один рік продовжує народний депутат України Олександр Герега разом з однодумцями, що об'єдналися в громадську організацію та політичну партію «За конкретні справи». Завітали представники команди «За конкретні справи» і на свято з нагоди дня заснування навчального закладу. Більше ста років минуло з того часу, та лише сім, як гімназія була відновлена. Від команди «За конкретні справи» традиційно школярі та педагогічний колектив отримали подарунок – сучасний телевізор, котрий неодмінно стане в нагоді під час модернізації навчального процесу.
Наша команда, як тільки прийшла працювати в Летичівський район, то ви знаєте, да, ми прийшли сюди в гімназію, і в тих умовах, в яких діти навчались, для нас здавалося, що це просто нереально. То, звісно, першу проблему, яку ми вирішили завдяки Олександру Володимировичу Герезі, завдяки роботі нашої команди За конкретні справи, тобто першу конкретну справу, яку ми тут зробили, це, звісно, був дах. Ми і в подальшому підтримуємо роботу вашої гімназії, ми постійно співпрацюємо з вами. От. Нам дуже приємно, що сьогодні діти мають можливість навчатись з новітніми технологіями, тобто з інтерактивними дошками, планшетами, комп'ютерами і такими різними речами, які справді будуть необхідними в їх житті.
Загалом за останній рік команда Олександра Гереги для колективу ен ве ка номер два стали не лише друзями, а й надійними помічниками. Зуміли покращити не лише матеріально-технічну базу закладу, залучити дітей до творчих та спортивних проєктів, а й реставрували дах, що стало приємною несподіванкою. Вадим Лозовий запевняє, співпраця продовжуватиметься, адже від умов, у яких зростають та навчаються наші діти, залежить і майбутнє нашої держави.